Чекаємо на включення наших журналістів, зокрема із Печерського району. Відомо, що там надзвичайники врятували похилу жінку із пошкодженого будинку. У неї сталася гостра реакція на стрес. І ще двох постраждалих передали медикам. А ось більше знає наша колега Олександра Бабіхіна, яка вже з нами на зв'язку. Вона працює на місці. Сашо, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці. Можливо, тобі вдалося поспілкуватися із врятованою жінкою. Що загалом кажуть надзвичайники?
Вітаю, колеги. Одразу тоді додам інформацію щодо постраждалих. У Печерському районі їх четверо, і двоє з них саме з палаючої будівлі рятували рятувальники. Їм надавали допомогу на місці. І, власне, поспілкуватися, на жаль, нам не вдалося, тому що близько до епіцентру подій нас не підпускають з міркувань безпеки. Власне, що відбувається зараз, то вже пожежі як у житловій будівлі в Печерському районі, так і нежитловій вже локалізували, і наразі триває вже ліквідація пожежі, ліквідація тих джерел загоряння, які ще можна виявити у будівлі. І, власне, як це відбувається, давайте почуємо пряму мову від представника Де Ес Ен Ес.
У нас є два осередки загоряння. Перше в житловому будинку з шостого по четвертий поверх була руйнація, з п'ятого по четвертий пожежа на площі сімдесят квадратних метрів. Наразі вона локалізована, рятувальники проводять роботи з розбирання, проливання завалів, також ліквідації пожежі. Також є загоряння в нежитловій будівлі на площі вісімдесят квадратних метрів, воно також локалізовано, рятувальники проводять роботи з ліквідації пожежі. На цьому місці у нас працює близько сімдесяти п'яти рятувальників, а також близько дев'ятнадцяти одиниць техніки.
Окрім рятувальників, на місці події працюють також правоохоронці, патрульна поліція, поліція, а також медики. Така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії.
Олександро, ми дякуємо тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку була наша журналістка Олександра Бабіхіна. Вона сьогодні працює у Печерському районі столиці. Відомо про те, що в цьому районі є наслідки падіння уламків ворожих Б П Л А. Про них докладно якраз Олександра нам розповіла, але це не останнє. Зрозуміло, що її включення. Вона продовжує залишатися на місці, аби стежити за тим, як відбувається ліквідація завалів, і оперативно про все в ефірі повідомляти вам.